Усім привіт!
Привіт.
Мене звати Лілія Бойко і
Мирослава Уніат.
моя гуру. Чи мій гуру?
Моя. Ще поки що чоловічий рід не перейшла.
І сьогодні я хочу підняти тему, яка хвилює багатьох українців зараз, а саме те, що відмінено програму Uniting for Ukraine. І зараз Трамп видав наказ, щоб переглянути статус гуманітарного паролю, в тому числі для українців. І от багато українців схвильовані тим, що раптом доведеться покинути Штати в той час, як війна в Україні ще не скінчилась. І я отримую в особисті повідомлення багато таких тривожних запитань щодо того, що робити, чи їхати в Канаду. Я відчуваю, що в українців, які зараз тут, дуже багато страху невідомого, прив'язаності до Штатів. І я особисто це розумію, тому що 10 років я хотіла потрапити в США, і буквально ще 3 місяці тому я шукала шляхи, як перейти на грін-карту активно. І потім, після того, як Мирослава приїхала на програму, відпустила повністю ситуацію і вирішила чекати знаку від Всесвіту, де мені бути. Можливо, це навіть і не Штати будуть. І загалом не робити поки що активних кроків на шляху до грін-карти, а побачу, можливо, я її виграю, можливо, ще якось повернеться все більш легким шляхом, тому що мій був і дорогий, і дуже багато зусиль потрібно було прикладати до довгого шляху отримання грін-карти. І я би хотіла, щоб ти, Мирослава, прокоментувала, як ти бачиш, що може людям допомогти відпустити ситуацію і зрозуміти, що все відбувається для них, а не навпаки.
В першу чергу це глибше усвідомлення себе. Насправді це єдиний шлях, так? Тому що коли ми починаємо усвідомлювати себе і занурюємося у найглибші несвідомі програми і сприйняття реальності, коли ми намагаємося зрозуміти себе, чому Штати взагалі для нас такі важливі, так? Які кореляції мозок вибудував зі Штатами. От життя в Штатах дорівнює чому, так? Які відчуття, я думаю, Штати мені принесуть, тому що суть не в Штатах, а суть в тому, як ви собі їх понапридумували. <laughs> Так? І ну, я сама проходила еміграцію в 2011 році, і я дуже знаю ці всі відчуття і процеси, які відбуваються всередині себе, і як ми дійсно хочемо ніби як контролювати цей процес дуже сильно і знати точно, як він має коли відбутися, так, і ставимо собі цілі відповідно до того. І це дійсно саме те, що віддаляє бажаний результат. І коли ми занурюємося в себе, і ми починаємо розуміти, що, по суті, ми не штатів шукаємо, ми не шукаємо якби сам переїзд, він не обов'язково приносить ті відчуття, поки ми самі не навчимося їх виробляти. Так, це наш мозок думає, що коли я іммігрую, коли я отримую паспорт, все життя в нас склалося і все, я вже в раю. <laughs> Да, і потім нові цілі, які з'являються, нові амбіції і нові бажання. І ти фактично постійно перебуваєш у тих самих відчуттях життя внутрішньо. Так? Тому я би усіх запросила до такої вправи. Так, ви сядьте, візьміть шматочок паперу і напишіть імміграція і документи, там паспорт чи грін-карта. Що це для мене значить? Які відчуття, які емоції, я думаю, ось ця подія мені принесе. Коли у вас буде цей списочок ось цих емоцій, ви запитайте в себе зараз, в цей момент, що мені не дає відчути ось ці емоції? Тому що ви, по суті, ви шукаєте вібрації, ви шукаєте внутрішній fulfillment або задоволення від життя. Мозок просто вибудував план, що там імміграція, вона дасть вам ці відчуття. Насправді це ілюзія, так? Тому що відчуття життя, вони всі створюються всередині нас. Немає значення, де ми знаходимося, так? І коли ми навчимося ось ці відчуття, які що ви шукаєте через імміграцію, починати виробляти тут і зараз, по закону резонансу, як наука це вже довела, так, ми фактично починаємо притягувати події і ситуації, які відповідають нашим домінантним відчуттям життя всередині нас. Тобі ж, якщо ви боїтеся, що еміграція не складеться, ось оці відчуття і вібрації страху, вони фактично будуть маніфестувати от саме так, те, чого ви боїтеся, у відповідності до того. А якщо ви всередині себе розумієте, що, о Боже, то я взагалі-то не шукаю штатів і еміграції, я шукаю грошей. <laughs> Що таке гроші? Гроші, да? Ну, тому що в багатьох ілюзія, що тут там в західних країнах гроші там падають з неба. <laughs> Ну, багато. Я знаю, що це колись таке було в прийняття, коли я прилітала в Україну.
переїхавши в Канаду. Окей, що для мене значить гроші? І так от далі запитую, що далі? Гроші. Ага, це значить для мене свобода. Я думаю, якщо в мене буде багато грошей, я буду там робити те, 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 те. Значить, я шукаю свободу. О, вау, окей. Я шукаю свободу. А що мені зараз не дає відчути свободу? Які страхи, які ліміти внутрішні на цей момент не дають мені можливість відчути цієї от такого об'єму свободи, так? Або, наприклад, я шукаю abundance, як сказати українською, надлишок, не достаток.
Достатньо.
Я шукаю достатку, так? Тобто гроші для багатьох це може бути достаток. Ну, а достаток у когось це може бути мільйон доларів, у когось мільярд доларів, так? Кожного своє поняття достатку. Але, по суті, достаток значить безпека. Так? Тобто, якщо в мене є ось оце, все життя класне. Але, по суті, ось навіть цього ніколи недостатньо, завжди хочеться більше. Тому що душа або свідомість, вона шукає найбільшої вібрації, найвищої вібрації, найвищого задоволення від життя, тобі ж любові до твоєї реальності, до вашої реальності. Що таке любов до вашої реальності? Це тоді, коли ви можете маніфестувати те, що ви задумали, найшвидше і найефективніше, з найменшою затратою сил. Ось. І тоді, коли ми доходимо до того рівня, ми дійсно починаємо відчувати любов до себе як творця і любов до нашого творіння, що є нашим життям. Так? Наше життя – це наше творіння. І коли ми здатні відчувати ось ці вібрації любові до нашого творіння, до нашого життя, і те усвідомлення, що ми це все створюємо, воно відкриває в нас безлімітний ресурс цим ділитися. І ми стаємо джерелом цієї любові для інших, і ми притягуємо людей в своє життя, які готові до такої енергії, високих вібрацій. Наша реальність трансформується. Так? Тобто ось така дорога. І вона дійсно для когось, може, і починається з еміграції. Але я хочу, щоб ви знали, куди вона веде у кінці. Це всі шукають відчуття себе як творця, і всі шукають любові до життя. Повної, я кажу, абсолютної, тотальної любові до життя. Не так, що сьогодні ви прокинулись, у вас поганий настрій, а завтра щось відбулося, так, і ви вже все, о, класно, все добре. Тобто я не говорю про такі американські гірки, так, я говорю про стабільну любов до життя. І вічно фантастично. Коли все вічно фантастично.
Так. Тому що якщо не пірнути в себе і не докопатися до того, що ми насправді шукаємо, як, наприклад, безпеки, так, то відчуття небезпеки буде приходити звідусіль. І навіть отримавши там статус, і грін-карту, і навіть громадянство, буде відсутність відчуття безпеки в чомусь іншому, в стосунках, або там кількості грошей, або там іще в чомусь. Тому важливо докопатися до суті і змінити там, всередині. І тоді, можливо, для відчуття безпеки, неможливо, а й точно не обов'язково мати принципи. Це не пов'язане із місцем проживання. Ви тоді не маєте прив'язаності до конкретних місць, тому що знаєте, що всі відчуття ви створюєте самі всередині, і ми вам можемо допомогти зрозуміти, як це зробити. У нас є програма «Вглиб себе», де протягом 21 дня я з Мирославою вам будемо давати завдання щодня, звіти. Детальніше я лишу посилання, можете прочитати про програму на сайті. Але за 21 день ви зможете набагато краще зрозуміти себе, свої потреби, свої страхи, і ми допоможемо вам їх позбутися.
Так, і ось це розуміння, що імміграція не є самоціллю, що це просто ілюзія, яку мозок створив, це ніби як наступна зупинка на вашому шляху життя. Так? От потяг рухається від однієї зупинки до наступної. Взагалі існує маса шляхів, як дійти до вашої основної пункту призначення. Так? Тобто на цей момент ваш мозок вирішив, що імміграція це потрібна. Так? Але знайте, що це не є самоціллю. Самоціль і взагалі свобода, яку ви шукаєте, і достаток, який ви шукаєте, і безпека, яку ви шукаєте, вона може бути знайденою тільки всередині нас. І треба починати її пошук із того, щоб подивитися, що на цей момент заважає мені відчувати відчуття достатку, свободи і безпеки.
Дякую. <laughs> До зустрічі в наступних відео.
Па-па!